Добрий день! У студії Смаль Юлія і це новини України. Розпочнемо з політичних новин. Україна запроваджує санкції проти компаній, які працюють на російський терор. Президент Володимир Зеленський двадцять сьомого травня сказав, що країна-агресор, а також усі, хто намагається допомогти їй з терором, програють, а Україна разом із союзниками запроваджуватиме нові масштабні санкції.
Не всі з них діють на території держави-терориста, деякі в інших країнах, але глобальний тиск отримують всі. Крок за кроком ми збираємо повні дані про всіх, хто працює на агресію і прямо чи опосередковано. Кожна така особа буде заблокована, і наші українські санкції або вже синхронізовані, або будуть синхронізовані із санкціями вільного світу.
Україна вже почала попередні операції з підготовки до контрнаступу проти російських окупаційних військ. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Цитата: «Цей процес буде складним, який не є питанням одного дня, без певної дати або години. Це безперервний хід деокупації, і деякі процеси вже відбуваються, наприклад, руйнування ліній постачання або підрив складів за лінією фронту». А тепер перейдемо до економічних новин. Долар злетить до сорока чотирьох гривень. Озвучено прогноз на найближчі роки. Середній офіційний курс в Україні за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року становитиме сорок одну гривню вісім копійок за долар, а до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року він зросте до сорока трьох гривень за долар. В Україні з першого червня підвищують тарифи на світло. Ціни на електричну енергію для побутових споживачів із застосуванням єдиної ціни без диференціації за обсягами споживання на рівні двох гривень вісімдесят вісім копійок за кіловат в годину з податком на додану вартість. До Дня захисту дітей у літературному сквері відбудеться благодійний захід. першого червня дві тисячі двадцять третього року благодійний фонд Ірини Коломієць «Добрі справи» та німецький фонд Wir helfen Ukraine Віктора Адольфа запрошують усіх на благодійний захід «Ми – діти твої, Україно», присвячений до міжнародного захисту дітей. А тепер до культурних новин країни. Наймасштабніша подія цього літа. У Львові відбудеться пісенний проєкт «Українська пісня». Подія, що об'єднає українських виконавців, відбудеться сімнадцятого червня у Фест Репаблік. Минулоріч українська пісня, попри всі негаразди, все-таки відбулася. Але у зв'язку із війною в країні проєкт відбувався у Польщі, у місті Свободи Гданську.
Пісня «Антитіл» стала саундтреком для німецької комп'ютерної гри. Гурт «Антитіла» написав пісню, що стала саундтреком для німецької комп'ютерної гри про операторів безпілотників З С У. Про це музиканти розповіли на своїй сторінці у Фейсбук. Коли ай ті-компанія з Німеччини попросила нас створити пісню для гри, ми зацікавились, тому що і самі любимо комп'ютерні ігри. Коли нам сказали, що гравці будуть перевтілюватися в українських пілотів-операторів безпілотників і знищувати ворога зверху, у нас не було жодних сумнівів, чи брати у цьому участь, написав лідер гурту Тарас Тополя. Ну і переходимо до спорту. Чоловіча та жіночі збірні України з волейболу здолали своїх суперників. двадцять сьомого травня чоловіча національна збірна України з волейболу здобула перемогу у стартовому поєдинку групового раунду Золотої Євроліги дві тисячі двадцять три. Підопічні Угіса Крастінша здолали збірну Північної Македонії з рахунком три нуль. Українська тенісистка Еліна Світоліна перемогла росіянку Анну Блінкову з рахунком два нуль у фіналі турніру ві ті ей двісті п'ятдесят у Страсбурзі. Зазначається, що росіянка змагалася під нейтральним прапором. Сама ж Світоліна зауважила, що свій приз пожертвує на допомогу українським дітям. Я б хотіла розділити цю енергію з Україною, з моєю рідною країною. Ці призові з цього турніру відправлятимуться українським дітям, які потребують їх у ці важкі часи, наголосила тенісистка. Це всі новини на сьогодні. З вами була Смаль Юлія. До нових зустрічей!